Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua, і сьогодні у нас новий бренд Spase, модель Phaeton 2024 року. Phaeton випускається в трьох розмірах коліс: це 29, 27,5 і 26 дюймів. Для кожного розміру коліс є один розмір рами і один колір. Попереду стоїть найнер на 29 колесах, розмір рами 20 дюймів, колір чорно-помаранчевий, матовий, і підходить він під зріст мінімальний 175, максимальний до 190. Слідучий це Spase фіолетово-зелений на 26 колесах і в 15 розмірі рами. Підійде він під зріст мінімальний це 145, максимальний до 160-165. І вище всіх стоїть Spase на колесах 27,5, і він в 19 розмірі. Відповідно, підійде під зріст мінімальний 168 і до 180-185. Рама зроблена із алюмінію, сплаву 60-61, ось такі зварні шви. І по зварним швам дуже легко відрізнити алюмінієву від сталеву раму, бо на сталевих рамах вони набагато тонші. Також тут є внутрішня проводка тросиків трансмісії, а трос задніх гальм проходить під верхньою трубою, і, як ви бачите, тросик повністю закритий. На задньому трикутнику тут по бокам немає кріплень під багажник, але все одно його можна встановити. Якщо в комплекті з багажником іде спеціальна перемичка, її можна фіксувати сюди. А на дропаутах вже відповідне кріплення для фіксації багажника є. Ну, тільки обов'язково його потрібно вибирати, щоб він був під дискові гальма. На нижній трубі є бонки під кріплення фляготримача та насоса. Надпис на рамі сріблястого кольору з таким хамелеонним відливом. Під різним кутом різні кольори. Вилка зроблена зі сталі, хід 50 мм, чорні анодовані ноги. Обода зроблені із алюмінію, подвійні, двойні. Гума від бренду KST. Гума тут стоїть хорошої якості, як для цього цінового діапазону. Класна гума. Ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Втулки зроблені зі сталі з литим та посиленим фланцем. Переднє та заднє колесо фіксуються на гайках. Кількість передач на велосипеді 21 і складаються вони з компонентів Shimano. На руль встановлені моноблоки Shimano STE F500, правий на 7 швидкостей, а лівий на 3. Передній перемикач Shimano Tourney TZ. Працює він зі сталевою парою на 3 зірки, розрахунок зубів 24, 34 і 42. Фіксується провідна пара на каретку Неко на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TZ. Працює він з трещіткою на 7 зірок АТА, розрахунок зубів 14 маленька і 28 велика. Система гальм дискова механіка. Передній гальмівний диск в діаметрі 160 мм, задній також 160, і по заводу на велосипеді встановлена бокова підніжка. В комплект входять пластикові педалі зі світловідбивачами. Spase Phaeton – це недорогий велосипед на алюмінієвій рамі, дискових гальмах та трансмісії Shimano початкового рівня. На ньому буде комфортно їздити як по місту, так і по лісистій місцевості. Магазин Velopodium є офіційним дилером бренду Spase. Гарантія на раму 12 місяців, на навісне 3. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна на відділення або на адресу. Є оплата частинами від Приватбанк та Монобанк на розрахунковий рахунок. Також відправляємо наложеним платежем. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.